Вчора ще з волосами.
Леха одна ноль семь сегодня.
одна нуль сім по цій трасі.
Да.
Ой, хорош, блядь, що творите? So fresh, so clean. сім нуль сім. Saucony Frontrunner. Готується.
Номерок помяли, ёп.
Помяли.
Сьогодні день другий. Сьогодні всі біжать половиночку. Вчора була десятка в цю жахливу духоту. Волосся... Волосся залишається зі мною. Так що сьогодні подивимось, що Льоха може роздати. Так що буде сьогодні сто літрів бензу?
Да, у Лехи.
Не. Льоха поділить. Ні, ну нічого. п'ятнадцять хвилин.
Юное дарование.
Шукаємо Льоху, Льоха зник кудись. Блін, скільки? Скільки тут сім п'ятнадцять? Сука, куди він подівся? Профік. А кофіка перед стартом ніхто не хоче?
Ні, дякую.
Кофіка з молочком, да, сейчас би? Под беленькие, да, вот так вот? Та ти що, латешечку?
Шо боч?
Зар... Ні, так, сьогодні буде огляд на оці тапки, значить, да? Це що, ендорфіни прошки?
Да, четвертый.
Четверті. А ні в кого нема, тільки у Льохи сьогодні.
Никто не покупает. Хвилин вісім, да.
Сім хвилин? Сім хвилин до старту. Кіно.
Буду, короче, Стребков и Ростиков.
Сьогодні буде кіно.
Я.
Опа, супер! Suffer в складі. Сайфер.
Смуфрики.
Сайфер. Сайфер бам.
Ростиков.
Сайферята. А що?
Ми встигли.
Давай сюди, бам. Діана, третє місце на десятці. Який результат вчора показала?
Бач.
Може ми
<laughs> No comments, я поняв.
На третє місце.
Легенда! Легенда страви! По три тридцять буде.
Возможно, моя?
Да? Мне никто не ответит.
Світ ловив, мене не піймав.
Вы сейчас...
Бем!
Все, а мы оттуда возьмем.
А? Все, оттуда.
Хорошо. У, у то, вот так вот обойти.
То. Максик вчора третє місце на десятці взяв, сьогодні по три тридцять половиночка буде.
Да? Олег, Олег.
Спешл блок Ріната Канова чисто.
Сегодня вы выиграем любителей сегодня.
В... Чиш, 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 чиш. Позиція зайнята. Чекаємо стартик.
Давайте вы...
Старт через дві хвилини. Буде сьогодні стратегічна боротьба. Буде весело, мені здається. Так, що там, волоси на місці сьогодні. Та і, в принципі, залишаються сьогодні.
Шо, Леха одна ноль семь сегодня.
одна нуль сім по цій трасі.
Да.
Блять, одна нуль сім, сука, в нього особистий одна нуль дев'ять.
Хотя бы холодно.
Що що?
Хотя бы, о, хотя бы не жарко.
Чувак, дуже свіжо. От би вчора десяточку бігти.
Да, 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 да.
Я думаю, сьогодні Льоха, Льоха повинен перше забирати. Хоча там Стрибков. Ну да. Старт! Ох і пачечка! Барабани, і все, і воно несет. Ох і двіж!
Сьогодні буде весело. Дуже швидко. Багато швидких хлопців. Так, ну це швидкий забіг. А любителі стартують о дев'ятій, так що тут самі прям швидкі зібрались. Буде цікаво. Льоха не, відчі... не відсіжується одразу вперед. Ай, краса яка. Свіжо, сонця нема, холодок. Просто кайф. Так, да. Тут, звісно, бомбочки накидані страшні. Пачка лідерів поки розвалилась. Льоха і Стребков біжать разом. Четверте км поки що. Отакі вже розклади. Блядь, ну поворотики это жорстко. Тупо на сто вісімдесят. Дуже неприємні. Опа, водичку попили. І далі біжимо. Поки що розклад виглядає наступним чином. Коротше, сьогодні за призи борються Next, Puma і Saucony. Puma, Puma Deviate, Saucony Прошки і Next другі. Просто порядочок. Краса. Ну, поки що, поки що. Це половинка, тільки буде перше коло. Смикати тут не треба, чисто хлопці дивляться на темп. Туда! Ох, на... Тут тактика буде. Короче, там лютий замес. Ну, Льоха і Стребков, ну очевидно ж.
Ну, очевидно, что Олег.
І третій. О, їдуть. Короче, там буде така заруба. Там така заруба буде. Щас. Опа. Льоха атакує чи що? Туда! Знову ми вбігаємо в цю красу. Оця ділянка сама видовищна. І тут прям дуже класно. Тут холодок, біжиться просто кайф. А доволі перепад висот тут. Або спуск, або маленький торч. Я думаю, воно та, хоч ніяк, але в ноги дає такі перепади. Так що не знаю, що по пейсу, але видно, що хлопці вже починають працювати. А тільки там шосте-сьоме кілометр. Так що, я думаю, після сімнадцятого буде дуже весело. Я думаю, хлопці так до п'ятнадцятого кілометра будуть бігти, а потім будуть вже а, смикати, розбиратись, хто як. І спуск.
Після спуску одразу торчочок. Думаю, його треба забігати спокійно дуже. Підтримка на висоті. Льохіч тримають, пейсить. Пейсер. Видно, що працює вже, блядь, працює. Ну, що сьогодні? Розміночка, да? Тренуванечка. <laughs> Вітаємо. Вийшов Льоха, як завжди, коротше, пейсер. Пейсить цю пачку. Стрибков відсиджується. Ох, там поворот, сука, такий неприємний.
Треба догнати його трохи.
Він.
Подиви, оця історія.
Він, от, от это, от тут, бля.
Ти біж, біж до нього.
Ні, дуже, дуже, дуже гарна траса. А,
Дуже, да, куча поворотів просто.
а повороти. Ні, ну траса на третину дуже гарна, отут в лісі. Дуже класно. А оце поворот, це просто лють. Все, поїхав Льоху підтримувати. Льоха, добре йде. Бля, там пацики працюють. Що по темпу вже?
двенадцать десять.
Жесть. Так, хорошо, тут вітерець. Та не те, що молодець, блядь, шарашить жесть, блядь. Мальчик, давай! Давай, давай, мальчик, давай! Давай! Мальчик, делай, делай! Йо, що за атака? А, а, мам? Ой-ой-ой! Останнє коло. Блять, атака. Що там, Макс? Бричка не катить, да? Скільки жре?
Могу.
Скільки розганяється ця бричка? Вздернуть тебе, блядь.
двадцать три едет, ебать, главное не упасть.
У нас тут певні вже зміни в пачці. Ай-яй, ну краса. Чуєш, Максик? двадцять кілометрів гонить ця бричка, да? двадцять три, тобто ти кіп- Кіпчоге потенційно навіть би не, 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 ну, не наздогнав би його, блядь, в принципі. О, чого тут десятки не було?
Согласен, смотри, как это обгонять, сука, я хочу подснять.
Та, та...
Бля, и накатик пошел, пошел.
Як було очевидно, що так воно і буде, такі розклади.
Бля, Леха, как он хорош, даже не кричит.
Та да, это... Не, блядь, Леха хорош, сука.
Накатик пошел, бля, накатик, а?
Туда, ам, ам.
Ага, стреляет, хоть.
А? Ага. На три тридцять заряджено, да? Так, шістнадцять кілометрів, Гі- з гірочки їдемо. Тут же щось починається цікаве. Вся половинка після шістнадцятого кілометра розкривається. Да-да-да! Ой, хорош, блядь, що творите?
Ой, порівнялись. Атака. Нормально, нормально, не відпускать. Не відпускать. Льоха, нормально, йдемо. Атака чи пейс просів? Сука.
Ну как? Не могу подержать.
Блять, просветик. Нормально, нормально. Нормально, нормально. Нормально, нормально.
Давай, умничка.
Також не, йому нелегко. Хорошо йдем! Хорошо йдем!
Давай, давай, давай.
Сука. Льоха, давай, він також виживає. Думаю, останні сі- сили віддає зараз. До кінця, бля. Опа! Розвернувся подивитись. До кінця, на зубах, на зубах. На зубах. Добігай. Блять. Глянь, він почав його наздоганять. Лінта готова. Час нуль шість. Набігай. Бля, час три. Жесть. Льоха, давай, набігай! Ебать, саб одна нуль сім. Ебать, вот это результат. Час нуль шість сорок. Ёб твою мать. А що по результату? Що так швидко? Що так швидко, йо? За результат? Що за результат? Сука!
Конечно, сто литров бенза, сто литров бенза не заработали.
Сука! Это жестко.
Ну, сбегал как сучара, я в ахуе.
Одну нуль шість, так я охеревший.
Я в, я в ахуе.
Бля, що так швидко?
сто тридцать километров пацана на неделю, одна ноль шесть, блядь, сорок. Так а я думаю, километрик бы и достал бы его уже.
Та там було, там фіксована була така відстань, що жесть просто.
А вообще хуйня осталась. Здорово, здорово, здорово.
Бам. Бам.
Так хорош, так хорош. Как оно вообще? Была возможность его достать, если бы чуть больше?
Блять, по ногам вообще пизда почти. Ну, типа, ты просто быстрее не можешь добавить по ногам. Типа, ты уже...
Вот то, когда он, когда он чуть добавил, да? А тебе нечем поддержать было, да?
Там, типа, ну, там условно пятьсот метров на секунды пять быстрее, я потом держал так же самое.
О, блін, пума.
На финиш тупо нагнал.
Ну ты, кстати, ты, кстати, вообще не хрипел, да, на финише, ебать, там двадцать метров.
Как ты так это?
двадцать метров на финише.
Тупо можно было, можно было. Можно, можно.
Бля, как он хорош, что часы там у нас покажут?
Час нуль один сорок.
Жесть.
Сейчас ноль шесть сто, ебать, время сладенькое.
А скільки показує? двадцять один нуль вісім. двадцять один нуль вісім, сука, а чо, а чо двісті?
сто метров не хватило. Да сейчас скорок сделаем и все.
двадцать А он просто где-то где-то, где-то скоротил.
Да, сто процентов.
Та ні, я свідок, все, все тут на камері. Все, до побачення.
А даже не хрипел.
Ні, мразь.
Не, ну извини меня, в прошках четвертых, да, можно как бы и раздать было.
Ні, ну да. Прошечки працюють.
Кроссовки бегут.
Бігуть, бігуть.
Да, да, лучше, что мог вообще сегодня.
Отдал все. Чувак, і траса з такими поворотами.
Но там было бы...
Як тобі отой апендикс?
На свежую ногу можно было минус тридцать секунд.
сто вісімдесят чи двісті кут, там поворот просто жесть.
Не, ну, метров четырнадцать, типа, вообще хорошо было. Ну, и мы, типа, начали добавлять на второй части. По три ноль восемь там было.
Ты ебашил, блядь, э, первых два круга сам вел, нахуй ты
Жесть. Ну, просто... Сука, это...
Кола.
три нахуй. Э, год, год, минус три минуты просто, на нихуе, на ровном месте.
одна нуль три сорок, ебать, по три нуль ноль.